Всіх вітаю, любі підписники! Я сьогодні знімаю відео в новій атмосфері. У мене новий фон, я собі влаштувала таку собі імпровізовану студію. І тепер я знімаю на новій локації. Це відео я хочу присвятити актуальній темі, ви про неї питали, це спорт і вагітність. Я одразу прошу вас поставити лайк цьому відео і по вашому бажанню написати коментар, можливо, нові теми, нові питання для наступних відео. Ви мені цим дуже допоможете. Дякую вам. Що стосовно спорту і вагітності. Все залежить від того, наскільки ви були треновані, спортивні і взагалі привчені та адаптовані до фізичних навантажень до вагітності. Тому що якщо ви спортсменка, якщо ви людина тренована, яка регулярно займається, яка до цього адаптована, ви можете продовжувати свої заняття і під час вагітності, звичайно, трошки їх модифікувавши, знизивши інтенсивність, можливо, виключивши певні навантаження силові з важкими якимись гантелями, штангами і знизивши, виключивши навантаження на черевний прес. Але, в принципі, продовжувати можна. Якщо ви людина не тренована, ви не займались спортом, то вагітність – це точно не той період, коли треба починати якісь спортивні досягнення і стресувати свій організм. Тому в першу чергу треба проаналізувати ваш рівень навантажень і вашу фізичну форму до вагітності. Якщо ви спортсменка, будь ласка, продовжуйте, трошки поступово знижуйте, зменшуйте навантаження, не піднімайте важке, не присідати зі штангою, тільки з власною вагою. Займатися можна, але без додаткових обтяжуючих приладів, там гантелі, штанги, м'ячі важкі і так далі. Не можна навантажувати черевний прес і загалом в перші тижні вагітності бажано взагалі утриматись від фізичних навантажень, а далі можна, в принципі, це робити. В першому триместрі ми утримуємось на початку вагітності, якщо є токсикоз, утримуємось. А в другому триместрі, коли така собі вагітність, вже живіт вирос, але, в принципі, ще сроки не такі вже великі, можна займатися більш вільно, тому що вже нема токсикозу зазвичай, і ще невеликий живіт, ми не боїмось передчасних пологів. В третьому триместрі вже інтенсивність ми знижуємо, аж до, мабуть, відмови від навантажень, хіба що легка розминка, руханка на останніх тижнях, тому що можна фізичним навантаженням спровокувати передчасні пологи, передчасну пологову діяльність І таким чином дитинка народиться недоношена, це буде дуже недобре. Я вважаю, що воно того не вартує, там ті 2-3 тижні, 5 тижнів, може, вони вам нічого суттєво не змінять в фізичній формі, але можуть нанести шкоду. Під час вагітності, беззаперечно, тілу потрібен рух, потрібна фізична активність, тому що це і наш кровообіг, і це наше самопочуття, і наша гарна фізична форма, і профілактика зайвої ваги, і швидше повернення у вашу звичайну фізичну форму після вагітності. Але не обов'язково займатися саме спортом, цілеспрямованими тренуваннями. Я далі буду називати спорт словом рух, тому що нам не обов'язково прям тренуватись, нам достатньо просто рухатись, просто ходити, робити якусь повсякденну роботу. Якщо ви хочете додатково тренуватись, то тренуйтесь. Ми зараз розглянемо, які види тренувань будуть доречні під час вагітності, які недоречні. І хочу ще зазначити, що було би дуже круто зробити до вагітності, якщо у вас ще є час, це сформувати міцний м'язовий корсет, накачати саме м'язову масу, тому що вона вам знадобиться і під час вагітності вона буде тримати ваше тіло, вам буде легше фізично носити вагітність, тому що це важко, це зміна навантаження, зміщується центр тяжіння в тілі. І коли м'язи сильні, вони міцні, це набагато легше переноситься і менше потім болей, гриж, якихось відновлень, діастазів і так далі. Чим міцніше ваш м'язовий корсет до вагітності, тим легше пройде ваша вагітність в плані опорно-рухового апарату. Звичайно, міцний м'язовий корсет від токсикозу не захищає, від якихось там ускладнень вагітності не захищає, від вад розвитку плода не захищає. Але що стосовно болей в спині, зайвої ваги, важкості, коли вам важко рухатись, набряки і так далі, звичайно, гарна фізична форма вам дуже-дуже допоможе і дуже вас буде радувати під час вагітності, тому що ваше тіло буде зберігатись в гарному вигляді. Також це знадобиться вже в декреті, коли треба буде носити дитину, качати, тягати її візочок. Коли йдеш на прогулянку з дитиною, чи, не дай Боже, кудись з нею їдеш, в якусь поїздку, треба з собою взяти величезну торбу речей, візочок, водичку, те, се. Дуже багато фізичної роботи у жінки в декреті. Здавалось би, вона не працює, часто на тренування немає часу, сил, але фізичні навантаження шалені, тому що поки ту дитину поносиш, помиєш, все за нею прибереш, це реально тренування, особливо коли дитинка вже рік і більше, вона все одно проситься на руки, коли тягаєш весь день гантелю 10-15 кілограм, то накачуєшся вже автоматично. У мене таких накачаних рук ніколи не було, навіть коли я займалася спортом цілеспрямовано, а зараз я не займаюся, і подивіться, який рельєф. Це все виключно Аліса Я нічого додатково на руки не роблю. Розвинути також буде доречно витривалість, це допоможе вам і легше виносити вагітність, тому що це навантаження і на судини, і на тіло, і на дихальну систему, на легені, на діафрагму. Це і в пологах вам буде легше, тому що треба тужитись, це серйозна фізична робота. Пологи – це довгий процес, це мінімум там 6, 7, 8 годин, це якщо вони швидкі, а може бути і 15 годин. Післяпологове відновлення, коли ви себе погано почуваєте, а вам все одно дитинку треба годувати, носити, качати, дбати про неї. І фізична витривалість в пологах і в декреті – це просто наше все. Я думаю, що я б не витягнула той декрет і ще його суміщати з якоюсь роботою, якщо б я не була просто витривалою конякою до вагітності. Я не стояла <laughs> багато-багато років в операційній, коли багато годин підряд треба стояти в операційній, за операційним столом, і ніхто не питає, чи ти втомила, чи в тебе болить спина, голова, дупа, коліна, хочеш їсти, пити, пісяти, нікого це не хвилює. І таким чином я вже була загартована і витривала. І чим ви витриваліше, тим вам буде легше. Попрацювати над поставою, тому що всі ми розуміємо, що коли в нас є проблеми з поставою, якісь кіфози, лордози, сколіози, викривлення хребта, грижі, скоріш за все, не завжди під час вагітності воно може погіршуватись. І під час декрету, коли ви будете носити дитину, носити, піднімати, опускати, тягати дитину правильно, ергономічно, безпечно для вашого хребта, ну це майже неможливо, я думаю, все одно це навантаження буде скоріш шкідливе, ніж корисне, тому що це не ергономічні все одно рухи. Тому чим міцніше у вас буде саме хребет, м'язи, які його тримають, ваша постава, ваше положення тіла в просторі, чим більше воно буде правильно, тим менше буде проблем під час вагітності, болі і тим менше всього повилазить після вагітності. Тому постава – це дуже важливо. Бувають рідкісні випадки, коли, наприклад, грижі так розташовані, що під час вагітності вони навпаки виправляються. В мене так було, в мене є міжхребцева грижа, яка до вагітності дуже боліла. І я коли дізналась про вагітність, я думаю, ну все, я, мабуть, буду на всю вагітність на візочку їздити, бо я знаю, що під час вагітності болі в спині навіть кого не було з'являються, а в мене були шалені. Я не могла спати, тренуватися, працювати. І чи я вагітна, думаю, ну все, мені просто хана, мені грець. А в мене таке розташування, мені, до речі, про це невролог казав, я думала, що він жартує, а коли вона навпаки виправилась. Тому якщо у вас болить спина, то ви не переймайтеся, що вагітність обов'язково вас доб'є. Можливо, вона вам допоможе, тому що коли я приходила до лікаря, мій невролог сказав, що у вас так кила розташована, що вам треба вагітніти, виношувати дітей, воно у вас під час вагітності виправиться. Я подумала, що ну, він старої закалки, знаєте, типу, у вас щось болить, вам треба вагітніти, вам народжувати вже пора, тому у вас болить спина. Думаю, ну якийсь хворий. Ну до чого тут моя кила і вагітність, буде ще гірше. Дійсно, вона виправилась під час вагітності, тому міжхребцеві кили – це не вирок, залежить від її локалізації.
З неврологом можна це проговорити. Також буде доречно по можливості з кінезіологом або тренером толковим, або фізичним терапевтом, реабілітологом проаналізувати ваші патерни тіла і руху, ергономіку вашого тіла, наскільки ви правильно стоїте, наскільки ви правильно ходите, чи немає у вас нахилу тазу вперед, назад, в боки, тому що це під час вагітності посилиться і може мати наслідки. Наскільки ви правильно сідаєте і так далі, чи не видвинута у вас перед шия. Це під час вагітності дуже заважає, і в декреті ще це за рахунок тягання дитини буде погіршуватись. Тому гарна ергономіка тіла, гарна подстава, наш міцний корсет, витривалість – це те, що зробить нас просто квіточками, які пролітають, пробігають всю вагітність, швидесенько, легко народять і ще швидко відновляться, всім на заздрість і собі на радість. Тому чим більше ми вкладемо в своє тіло до вагітності, тим легше вона пройде. Укріпляти спину, тазове дно, зрозуміло, тому що і профілактика опущень, випадінь, і легше тужитись, чим у вас міцніші м'язи тазового дна, тим краще. І позбутись бажано м'язових зажимів, це там масажі, тому що може також погіршуватись, боліти під час вагітності так багато що болить і після, і вже буде не до масажів трошки. Це вам дуже допоможе, тому чим більше з цього переліку ви виконаєте до вагітності, тим краще. Під час вагітності рух, як мінімум, або спорт, як максимум, якщо є можливість, бажання, забезпечує нам гарний кровообіг, гарний настрій, менше набряків, менше болей в спині, шиї і так далі, легші пологи, легше відновлення і, відповідно, кращий настрій в декреті. Коли гарно виглядаєш і є сили, то післяпологова депресія, вона менше має шансів. Які оптимальні навантаження, не спорт, а навантаження – це просто руханка, це просто таке собі допомога для вагітних, це пілатес, йога. Я ходила під час вагітності Алісою на йогу, це було просто супер, я себе супер класно почувала, я супер класно виглядала і водночас я собі не робила ніякої шкоди, я не виснажувала свій організм. Плюс йога, там же є дихальні практики, дихальні вправи, вона розкриває діафрагму, більше поступає кисню, відповідно до дитинки також поступає більше кисню. Плавання дуже класний спорт, тому що немає вертикального навантаження на хребет, підтримуються всі суглоби, для судин дуже класно і для вагітності це суперспорт. Єдине, що не у всіх є в доступі якийсь басейн, і в холодний період року це трошки напряжно, тому що і холодно, і є страх застудитись, і поки вагітна тут вдягнешся, ще й там купає. Ну, якщо є можливість, то плавання класно, якщо нема, ну нема.
Акваеробіка помірно, дозовані вправи з власною вагою, не задіючи черевний прес. Тобто можна там махати руками, ногами, там якісь легенькі гантельки, трошки поприсідати, трошки випади, але це все помірно і без навантаження на живіт. Прес ми не качаємо, платформи від <laughs> отакі ми не жмемо ногами, ми себе бережемо. Звичайно, всі тренування мають відбуватись тільки за відсутності протипоказів. Якщо у вас щось десь болить, кровить, тягне, токсикоз, то ми не тренуємось. Краще ви пропустите тренування, чим ви завдасте собі шкоди або своїй дитинці. Під час вагітності все одно ви там не накачаєтесь. Якщо ви були в гарній фізичній формі, ви до неї повернетесь. Якщо ви були в поганій фізичній формі, ну то вже ви за вагітність з себе не зробите Меган Фокс. Тому розслабтесь, краще пропустити тренування, ніж мати ускладнення. А також підійдуть танці без фанатизму, звичайно, не танці на пілоні, з якого ви можете впасти, об який ви можете вдарити животом. Підійде дуже класно стрейчинг, тому що він розслабляє м'язи, часто у вагітних вони болять, зменшує набряки, розслабляє, заспокоює. Скандинавська хода – це хода з палками такими, наче лижними, вона задіє, коли ми ходимо, в нас задіються ноги, трошки сідниці і черевний прес, а коли ми беремо палки, то ще повністю руки, грудна клітина, активніше працює прес, майже на все тіло йде навантаження. Можна і звичайні прогулянки, це теж добре. Барре, помірно, без фанатизму, це такий мікс між пілатесом, балетом, дуже класні тренування, там в основному навантаження йде на ноги, ноги можна тренувати, і якщо там є якісь вправи на прес, то ви їх просто не робите. Орбітрек – це таке ходіння на такому тренажері. Вправи з гантелями і фітболом помірно, не задіючи черевний прес. Ми на живіт не тиснемо. Звичайно, все це робиться, я знову повторюю, за відсутності протипоказів від вашого лікаря. І якщо ви себе нормально почуваєте. Якщо ви себе погано почуваєте, ви в жодному випадку не тренуєтесь вагітна через силу. Що не рекомендовано вагітним? Пробіжки, стрибки, вправи з додатковою вагою, штанги, важкі якісь м'ячі, гірі, так, платформу жати від себе, якісь тренажери там, де вагу треба піднімати, не треба. Це всього 9 місяців, ще встигнете натягатись важкого, ще дитину будете тягати, ще натягаєтесь, вам воно ще набридне. Не можна навантаження на прес і не можна, звичайно, займатися дуже інтенсивно. Відкладіть це на післяпологовий період, коли вам треба буде і швидко в форму повернутись, і скинути десь оцей <laughs> негатив і втому. А також не бажано верхова їзда, велосипед, ну хіба що в першій половині вагітності помірно. По рівній стежці, не по якимось кочкам, горбикам. Ковзани, ролики, тому що ви можете впасти просто на живіт, ви можете травмуватись. І всі потенційно травматичні види спорту, там єдиноборства, боротьба, бокс, де ви можете вдаритись, де ви можете травмуватись, де ви можете впасти. Звичайно, вагітним це не показано в ніякому терміні. І я знову ж таки хочу наголосити, що важливо не спорт, важливо не поставити галочку, що ви 3 рази на тиждень потренувались там якусь йогу чи пілатес. Вам просто потрібен рух, як і всім нам, в принципі, поза вагітності. Ви можете звичайними побутовими справами, поприбирали, їсти приготували, щось там речі розклали дитячі, попрасували їх, посушили, розвісили, зняли, розклали, збігали в магазин, повернулись, розклали пакет. Якщо це зробити ще в швидкому темпі під музику, то це може бути повноцінне тренування. Нам головне рухатись і десь там сумарно за тиждень набрати якусь кількість хвилин, годин фізичної активності. А це не обов'язково там ми потренувались 1,5 години і весь день сидимо. Можна не тренуватись, весь день рухатись і буде більше з того толку, сумарно, якщо порахувати. Протипокази до занять – це болі, тягнучі відчуття внизу живота, мажучі кров'янисте виділення, все, що є загрозою переривання вагітності, тонусом матки і так далі. Передлежання плаценти або її низьке краєве прикріплення, може бути кровотеча, може бути відшарування, може бути дуже багато чого нехорошого. І, звичайно, токсикоз, інфекція, головний біль, високий тиск, температура, звичайно, ніхто не тренується. Якщо ви маєте сумніви стосовно вашого почуття, стосовно вашої вагітності, то краще утримайтесь від занять і обговоріть, чи можливо вам займатися з вашим лікарем. Бережіть себе, будьте здорові, бажаю всім легкої вагітності і легкого повернення в форму, щоб всі просто були в шоці, як це так, що по вас навіть не видно, хоча я не вважаю, що по жінці має бути видно, що вона там народжувала раз, два чи три. В неї на лобі це не має бути написано. Зараз абсолютно можливо виглядати гарно, і взагалі жіноче тіло, воно настільки розумне, воно настільки мудре, воно настільки досконале, що все чудово відновлюється, все буде класно. Дівчатка, не бійтесь, я теж думала, що я стану бегемотом, бачите, все добре. При тому, що ні в чому я собі не відмовляю і себе не перетреновую, будьте певні. Все, до побачення, я чекаю на ваші лайки, коментарі і питання. До зустрічі в наступних відео.